Вітаю вас! Ви на морському учбовому YouTube каналі Робота в морі. Обмін досвідом навчання. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ваші підписки, ваші коментарі мотивують нас робити відео для вас ще краще, а також більше і на різні теми. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Структура заняття. Перше питання – організаційний момент. Друге питання – актуалізація опорних знань і умінь курсантів. Третє питання – повідомлення теми, мети заняття. Предмет: використання РЛС та ЗАРП радіолокаційних станцій та засобів автоматичної радіолокаційної прокладки для розходження суден в морі. Тема: вступ, цілі, завдання дисципліни, застосування і принцип дії РЛС радіолокаційної станції. Мета заняття – ознайомити курсантів з будовою РЛС радіолокаційної станції, характеристиками, принципом дії РЛС, формувати навички використання РЛС, виховувати цікавість до обраної професії. Четверте питання – мотивація навчальної діяльності, міждисциплінарні зв'язки, обов'язки вахтового помічника капітана по використанню РЛС та ЗАРП на морському судні. План заняття. Перше питання – вступ, цілі та завдання дисципліни, загальне ознайомлення з розділами програми. Друге питання – призначення застосування РЛС. Третє питання – завдання, які дозволяє вирішувати РЛС. Четверте – структурна схема, принцип дії РЛС. І п'яте – практична підготовка з предмету.
侧风鱼17011，侧风鱼17011，您左前方的大船过来了，差不多我们等待东海尾啊。侧风鱼17011，侧风鱼17011，你过大船单位。
Після перегляду даного відео дайте відповіді в коментарях під відео, будь ласка, на два запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння, або які у вас виникли запитання? Метою вивчення дисципліни використання радіолокатора та засобів автоматичної радіолокаційної прокладки при розходженні суден є формування у здобувачів освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни, а також формування і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати технічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню і несенню вахти з поправками. На даному предметі ми опрацюємо практичну роботу контрол-панель, панель управління Радар ЗАРП, де ми навчимося використовувати всі кнопки, а також ручки регулювання, які в нас є на панелі управління, а також трекбол. Також є окрема практична робота налаштування Радар ЗАРП, де можна ознайомитися, як налаштовувати Радар ЗАРП за допомогою ручок регулювання або трекболу. На даному предметі також ми ознайомимося з дисплеєм Радар ЗАРП, як управляти радаром ЗАРП за допомогою трекболу, наводячи курсором на інформаційну панель екрану Радар ЗАРП і активуючи яку потрібну нам функцію. Для цього є окрема практична робота.
Розглянемо інформацію про ціль на радарі ЗАРП Фуруно. За допомогою радару ЗАРП ми можемо захватити ціль, навести курсором на ціль і захватити ціль і отримати інформацію про ціль. За допомогою радару це буде ЗАРП Ехо ціль. Ми отримуємо інформацію BRG, RNG, Course over Ground, Speed over Ground, CPA, TCPA, BCR, BCT. А якщо ми захватимо ціль за допомогою AIS, у нас AIS підключений до радару ЗАРП, то ми отримаємо інформацію таку ж саму, як і за допомогою радару, а також допоміжну інформацію, яка передасться за допомогою AIS. Це назва судна, MMSI, IMO номер, довжина, ширина і інші дані, які передає і приймає AIS. І це ми будемо бачити на екрані РЛС ЗАРП. Розглянемо виконання завдання на маневровому планшеті розходження з одним судном зміною курсу, поворот вправо. Дана задача допоможе нам зрозуміти радар, зрозуміти, як судна йдуть відносно нас. Тому що на радарі для зрозуміння ситуації потрібно це знати, тому що радар нам видає CPA, дистанцію кратчайшого зближення, TCPA і інформацію по цілі в режимі відносного руху. І знаючи, розуміючи це, ми зможемо, дивлячись на радар і отримуючи інформацію, приймати рішення для забезпечення безпеки мореплавання. Тому, якщо навчитися вирішувати задачі на маневровому планшету, це дуже нам допоможе в вирішенні цієї задачі, щоб дивитися на радар і аналізувати ситуацію на морському судні на містку. Для того, щоб вирішити задачу на розходження на маневровому планшеті, потрібен маневровий планшет, а також інструмент для рішення задач. Маневровий планшет з собою представляє сітку полярних координат, так як в нас на радарі. Наше судно буде умовно в центрі.
Судно справа буде рухатись відносно нас. Є таблиця обробки радіолокаційної інформації, де будуть дані судна, а також ПЛН дистанція на судно, яке ми будемо знімати і сюди записувати, а також рішення, яке нам потрібно зробити. Визначені де CPA, TCPA. Дистанцію кратчайшого зближення з ціллю і час кратчайшого зближення, істинний курс цілі і швидкість цілі. А також наш істинний курс, наш новий, і за допомогою якого ми зробимо поворот вправо для того, щоб розійтись безпечно з судном, розробивши це на маневровому планшеті.
Графічні прийоми побудови трикутника швидкостей. Основним інформаційним елементом, який використовується при ручному виконанні завдання розходження, є трикутник переміщення за 6 хвилин. Вершинами зазначеного трикутника є нульова точка, що означає момент початку спостережень, 6-хвилинна точка і точка фіксит. Сторонами трикутника є вектор відносного переміщення В0 зустрічного судна за 6 хвилин, вектор переміщення власного судна В наше за 6 хвилин, вектор істинного переміщення зустрічного судна В цілі за 6 хвилин. На даному малюнку справа ми бачимо синій вектор від 0 до 6, це вектор відносного руху цілі цілі відносного, тому що він, цей вектор, це результуючий вектор двох векторів В нашого, який чорний, чорного кольору В наш, це вектор швидкості нашого судна, внизу точка F фіксит, і зелений В цілі, це вектор істинного курсу судна цілі, внизу точка F, шестихвилинна точка.
Суднами, небезпечними за лінійними факторами, повинні вважатися судна, дистанція розходження з якими менше D заданої, тобто якщо D короткого зближення менше D заданої. Небезпечне судно – це таке судно, пеленг якого не змінюється і відстань до нього зменшується, а параметри найкоротшого зближення, D коротшого зближення і T час коротшого зближення менше допустимих значень D заданого і T заданого. Ефективний маневр – це такий маневр, який призначений не тільки для вирішення завдання на розходження, але й для того, щоб показати небезпечним суднам, які спостерігають за навколишнім оточенням тільки з використанням радіолокатора в умовах обмеженої видимості, дії власного судна.
Радіолокаційною станцією або радіолокатором називається пристрій, призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Радіолокація – це область радіотехніки, що забезпечує радіолокаційне спостереження різних об'єктів, тобто їх виявлення, вимірювання координат і параметрів руху, а також виявлення деяких структурних або фізичних властивостей шляхом використання відбитих або перевипромінюваними об'єктами радіохвиль або їх власного радіовипромінювання. Принцип дії морського радару. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слабкий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У РЛС одну ж і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача. Після посилення в приймачі імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється точка, яка яскраво світиться. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає в масштабі відстань від РЛС радіолокаційної станції до об'єкту. Завдання, які дозволяє вирішувати РЛС. Визначати місце судна за орієнтирами шляхом вимірювання пеленга і відстані. Опізнавати берегову лінію і глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору. Виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони зливових і снігових зарядів, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними.
ЗАРП – це засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є РЛС, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийняття рішення по маневруванню при розбіжності. Додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з РЛС. Це автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний і автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше ніж 20 цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс і швидкість, і елементів зближення, дистанції часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей, програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на автосупроводженні, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними, виявлення маневру цілі, звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі, втрата цілі, в тому числі небезпечної, початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлену граничну відстань, виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці. Функції ЗАРП – засобів автоматичної радіолокаційної прокладки. Запобігання – це запобігання зіткнень за допомогою супроводу окремих радіолокаційних цілей і прокладки їх курсу, і вектора швидкості для визначення відстані до точки найкоротшого зближення і часу до точки найкоротшого зближення зі своїм судном.
П'яте питання. Практична підготовка з предмету. Практична підготовка з предмету включає в себе опрацювання Furuno Operation Manual для морського радару. Потрібно взяти, прочитати, перевести, ознайомитися, опрацювати і вміти відповідати на запитання по тексту. Шосте питання. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Контрольні запитання. Сьоме питання. Підведення підсумків заняття. Восьме питання. Видача завдання для самостійної роботи. Домашнє завдання.
Після перегляду даного відео дайте відповіді в коментарях під відео, будь ласка, на два запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння, або які у вас виникли запитання?
Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.